П'ятницю двадцять четвертого січня Ірландію та Шотландію накрив потужний шторм ''Еовін''. Унаслідок негоди мільйони людей залишились без світла. Про це повідомляє Associated Press. Синоптики оголосили надзвичайне погодне попередження по всій території Ірландії та у центральній і південно-західній Шотландії. У ніч на п'ятницю двадцять четвертого січня пориви вітру досягли швидкості сто вісімдесят три кілометри за годину. Це найбільше значення, зафіксовані з часів Другої світової війни. Через шторм влада ухвалила рішення про тимчасове закриття шкіл, призупинення руху поїздів, поромів та сотень авіарейсів у Республіці Ірландія, Північній Ірландії та Шотландії. Перший міністр Північної Ірландії Мішель О'Ніл закликала населення дотримуватися обережності під час шторму, наголосивши на критичності ситуації. За даними Ірландської ради з питань електропостачання, через значні пошкодження інфраструктури понад сімсот тисяч домогосподарств в Ірландії та майже сто тисяч у Північній Ірландії залишилися без електрики. За словами експертів, енергія шторму була частково зумовлена системою, яка спровокувала аномальні снігопади в США. Надалі ''Еовін'' може перетворитися на циклон-бомбу, якщо тиск зменшиться на двадцять чотири мілібари протягом доби. На думку вчених, вплив зміни клімату на ці шторми важко оцінити, але загалом потепління робить подібні стихійні лиха більш частими та руйнівними. Як зазначає професорка Хейлі Фаулер з університету Ньюкасла, з потеплінням можна очікувати, що ці шторми стануть ще інтенсивнішими. Понад один мільйон сімсот п'ятдесят тисяч осіб залишилися без електрики у Великій Британії та Ірландії внаслідок циклону ''Еовін''. Скасовано близько тисячу авіарейсів. В Ірландії зафіксували першу жертву шторму ''Еовін'', який раніше спричинив перебої в русі залізничного транспорту та авіасполученні, а також залишив без електрики тисячі будинків. Про це повідомляє «Європейська правда» з посиланням на Sky News. Як зазначили в поліції, у графстві Донегал на чоловіка впало дерево. Інцидент стався у п'ятницю двадцять четвертого січня приблизно о п'ятій тридцять ранку за місцевим часом. Метеорологічна служба Ірландії назвала шторм ''Еовін'' одним із найсильніших за всю історію спостережень. Для Ірландії оголошення червоного попередження по всій території відбувається вперше дві тисячі сімнадцятого року, коли шторм Офелія забрав життя трьох людей.
У зв'язку з потужним штормом ''Еовін'', який обрушився, зокрема на Північну Ірландію, дев'яносто три тисячі будинків і підприємств залишилися без електроенергії. У країні зафіксували найпотужніші за останні двадцять сім років пориви вітру, які перевищували сто сорок п'ять кілометрів за годину. Метеорологічна служба заявила, що існує загроза людському життю, а політичні лідери закликали громадян залишатися вдома. Низка підприємств, зокрема супермаркети, закрили свої двері через сильний вітер. Постачальник послуг громадського транспорту TransLink скасував всі автобусні рейси та потяги. У суботу, двадцять п'ятого січня, мільйони англійців були змушені залишатися вдома через шквальний вітер, що сягав ста дев'яноста кілометрів за годину. У Північній Ірландії та деяких частинах Шотландії було оголошено червоні попередження.
In Portrush on the north coast.
Тим часом на Ірландію та Великобританію насувається новий циклон, який принесе несприятливі погодні умови з двадцять шостого по двадцять дев'яте січня. Очікуються пориви вітру до ста двадцяти кілометрів за годину, за даними сайту Windy точка ком.